Ця унікальна мозаїка в центрі Чернігова раніше була прикрита рекламним стендом. Проте громадські активісти звернулися до власника комплексу, на якому зображена мозаїка, і її відкрили для містян.
Цей стенд висів там достатньо давно. Я думаю, що мозаїка була закрита більше дванадцяти років, бо я її пам'ятаю тільки колись в дитинстві. От, і після розмов з художниками чернігівськими, які належали до покоління більш старшого, які, по суті, пам'ятали, а також створювали багато з цих монументальних творів, ніхто не міг сказати, хто є автором цієї мозаїки.
Мозаїка «Дерево життя» має доволі символічні сенси для Чернігова та була створена на цій будівлі ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Її автором є київський художник Ілля Толкачов. Довести авторство роботи митця допомогла його дружина Наталія, яка й надала ескіз мозаїки свого часу створений художником.
Це подарунок для Чернігова. Якраз ця мозаїка пов'язана з історією Чернігівщини, тому що якщо подивитися на цю мозаїку, вона має в своїй основі зображення такого міфічного птаха, зооморфне зображення, яке було створено як зображення на капітелях для Борисоглібського собору. Це одна з, це одне з зображень на капітелях Борисоглібського собору дванадцятого століття. І е, Ілля Толкачов віртуозно поєднав це зображення з деревом життя, яке проростає з цієї пташки. І по великому рахунку е, цю мозаїку можна було б назвати оберігом Чернігова.
Наразі мозаїка потребує реставрації, однак повномасштабна війна вносить свої корективи.
Йде війна, відповідно, кошти на реставрацію потрібно задіяти дуже великі, і майстри, які працюють з такими достатньо об'ємними е, мозаїками, більшість з них зараз все ж таки на війні і захищає нашу країну, тому поки що цей проект ми відклали на пізніше. От, але, безумовно, ця мозаїка несе в собі такий дуже важливий культурний код і має бути збережена.